Everybody calls for murdering helpless passengers and causing the death of thousands of innocent lives.
Усі називають їх боягузами за убивство беззахисних пасажирів та смерть тисяч невинних людей.
А як їх назвати?
The cowards do not knowingly sacrifice themselves for a greater cause.
Боягузи не приносять себе в жертву заради вищої мети. Свідомо.
Я не згоден.
Вища мета повбивати нас?
Може, заберешся з нашої країни назад до верблюдів в Саудівській Аравії?
Ти Тасліма Джахангір.
Taslima Jahangir? I'm Special Agent Fadkar.
Я спецагент Фаткар.
There was something like freedom of speech in this country.
Я вважала, що в цій країні є свобода слова.
Your essay elicits sympathy for the 9/11 hijackers.
Ти симпатизуєш учасникам теракту 11 вересня.
Suggests you feel their cause was just.
Складається враження, що ти вважаєш їхню справу справедливою.
That's not what I wrote. I wrote that I understand why they...
Це не те, що я написала.
She has a Word of Islam account.
Вона зареєстрована на сайті «Слово ісламу».
She's been frequenting some interesting chat rooms.
Часто відвідувала певні чати.
I'm interested in all Muslim points of view.
Мені цікаві усі точки зору мусульман. Це дозволяє мені бути
Keeps me informed.
Taslima, your parents were in the United States illegally.
поінформованою. Таслімо, твої батьки у США нелегально.
My brother and sister were born here.
Мої брат і сестра народилися тут. Вони американські громадяни.
They're American citizens. True.
Так.
But you and your parents are not.
Але ти і ваші батьки ні.